Якість картинки, боюсь, буде в пизді, тому що в мене, <clears throat> по-перше, в мене дзеркало брудне, по-друге, фокус не фокусується, а по-третє, в мене, як ви бачите, скельце розтрощене. Прямо як в тому анекдоті про стеклишко розбіта. <laughs> Якщо хтось знає цей анекдот. Розповідати не буду, бо це похабний анекдот. До того ж мізогінний, тому в жодному разі. Трагедія – це коли твоя кохана перукарка переїхала на іншу точку, і тобі до неї доводиться їхати, тобі до неї доводиться кудись їхати. В даний момент часу я на Трої. Коротше, історія така. Поїхав я до своєї перукарки. А, блядь, я ж <laughs> не показав, як вона мене підстригла зараз, ein момент. Коротше, якось так я зараз виглядаю. Ну, відверто кажучи, не найкраща зачіска. Були в моєму житті зачіски і краща. Але хуй з ним, вже маємо, що маємо. Поки вона мене стригла, там поруч інша перукарка стригла маленького хлопчика. Ну, якраз же ж канікули закінчуються, як мені пояснили. І хлопчик, типу, не сьогодні, так завтра, післязавтра, мабуть, вже пиздує до школи. І, коротше, його підстригали, там інша перукарка, яка, власне, над ним порпалася, вона в нього питає, типу, а ти будеш поступати за кордоном чи на Україні? Пряма цитата, до речі, саме от на, вона сказала, розмовляла українською, але сказала на Україні. Він сказав, що да, тут, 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 тут буду поступати. О, якраз сонечко вилізло, ніхуя собі. Хлопчик відповідає, що буду поступати тут, а не за кордоном. І мені в цей момент захотілося просто, блядь, волати нахуй, верещати, мов різаний, сказати йому: біжи, чуваче, біжи, в тебе ще є шанс, чуваче, який нахуй тут поступати? Ти хуєм разю народився, який тут поступ... Блядь, вітер. Спинкою стану до вітру. Який нахуй тут поступати? Ну, подумай головою, хай твої батьки головою подумають, якщо ти не можеш. Ну, в міру віку, може, він дійсно головою ще думати не вміє. Я в свої двадцять шість досі не навчився, але, ну, тим не менш, ну, блядь, ну, коротше, мені захотілося верещати, кричати, казати біжи. Нічого я не сказав, промовчав, підстригся, заплатив. І от, власне, я тут.
О, блядь, гамновоз поїхав. Гамновоз. Сподіваюсь, ви його бачите. Коротше, ситуація така. Мені на годину дня в Авангард, там буде якийсь черговий баскетбольний захід. Ну, ви ж знаєте, я баскетбольний гомосексуаліст. Для мене це важливо. У мене ще година часу, в принципі, туди їхати звідси. М, строї по прямій на Дорогожичі, ну скільки їхати? Ну, хвилинок двадцять, якщо без заторів, а заторів не має бути в такий час. Хотілося б ще десь шаурму в'їбати. Шаурма шаурмою, може на Дорогожичах її візьму, я пам'ятаю, де її там можна взяти. А може зайду в якийсь нормальний заклад і нормально чогось з'їм їстівного. Коротше, буде видно, як воно буде. А зараз я допиваю ось цю сяку, йду на зупиночку і вирушаю у бік, у бік Авангарду.
Ты капрал Клитарчук.
Какой, какой капрал Клитарчук? Ты шо? My drive, это нормально.
Нормально, my drive, да?
Ще час є. Встигаю пожертоньки. Десь тут була шаурмень, більш-менш притомна. А, ага, вон вона. Сука, раніше там працював Ара чи Азер. Ну, коротше, кавказець якийсь. А зараз українець російськомовний. Працює, ну, наче нормальний чел. М, БЧБшечку зверху їбанув. Так, давайте десь впадемо. Давайте десь впадемо. Хм. А знаєте, непогано. Я дуже боявся, що шаурма тут скурвилася, але ні, як не дивно, такий самий смак, як і був рік тому. Приблизно саме рік тому я востаннє її тут і жер. Я дуже радий, що ця шаурма ще не спаскудилася, поясню чому. За останні років, ну, може п'ять, може сім, шаурма стала таким собі хіпстерським продуктом. По-перше, вона дуже сильно подорожчала, а по-друге, спаскудилася от саме в бік оцього всього хіпстерства. Оце от, блядь, крем-сир якийсь там, лосось там, м'ясо замариновано, хуй зна де і хуй зна як. Раніше, там, на початку нульових, там, на початку навіть десятих, шаурма була продуктом там робітників, мужиків, там, заводчан, які зміну на заводі відхуярили, пішли зі зміни, купили собі шаурму, повечеряли. Це була їжа голодних студентів, бо ти міг купити відносно задешево шаурму і наїстися нею на цілий день. Коли я з'їжджав від батьків в дві тисячі шістнадцятому році, курс тоді вже був по двадцять сім, а шаурма у мене на районі, та й власне всюди по Києву, коштувала двадцять п'ять гривень за середню. От просто середня шаурма, ну звичайна середня, хто як називає, вона коштувала двадцять п'ять гривень нахуй. При курсі двадцять сім. Зараз курс сорок. Шаурма, сука, середня, звичайна, ну десь сто десять, сто двадцять. Тут сто десять, до речі. Сука, це пизда. В п'ять разів нахуй подорожчала. У нас що, курс в п'ять разів скаканув? Та наче ні. Просто сама їжа стала такою більш елітарною, да? Типу, її почали подавати в хіпстерських кав'ярнях, блядь. Коротше, повна хуйня, повна шляпа. З шаурми зробили казна що, казна що дуже дороге. І те, що їсти вже і не дуже то й хочеться. От саме от на цій місцині, он, он на тій локації, шаурма, ну, хай навіть подорожчала, але в неї смак от такої, прям, знаєте, трушної, трушної шаурмені, блядь. Спочатку нульових, нахуй. Типу той смак, який я запам'ятав ще з дитинства. Єбать, коротше, шаурма тут хороша, брати можна. Всім раджу. А я тим часом пиздую в авангард, бо вже запізнююся. Я хоч і спізнився хвилин на двадцять, але тут один хер ще кінь не валявся. Тож я вирішив прогулятись ще трішки, а потім в разі чого повернутись. До речі, фотозона з Вембаньямою цікава. Мені сподобалась ця задумка.
Хто це такий? А ну вставай, ми сейчас.
Не знаю, кто. У меня сто двадцать.
Поки що по зйобам, бо там ще, блядь, і кінь не валявся. Мабуть, ще одну шаурму зжеру, тільки вже не, не на цій точці, а на іншій. Єбану ще одну шаурму, а десь, ну, за півгодинки повернуся. Вони якраз до того часу почнуть свою багадільню. Сподіваюсь, принаймні. А, і, до речі, вибачте за якість картинки. Я знаю, що якість гамно. Особливо цей от фішай, блядь, на цьому Самсунгу, блядь, бюджетному. Він взагалі жодної критики не витримує. Мені просто ліньки GoPro-шку діставати. Ну, реально ліньки, блядь. Вона ще розряджена. Павербанк в мене є, але все одно ліньки. А якусь нову камеру купувати, та я, знаєте, щось їбав. У мене в пріоритеті сорок шістдесят. Бо Stalker два через GeForce Now – це, вибачте на слові, повна єбаторія. Input lag, особливо в вечірню пору доби, просто страшенний. Особливо перестрілки з input лагом – це ніби мастурбація скловатою об залупу. Коротше, п'ятнадцять годин я якось награв, далі не піду. Грати в цю гру на десять п'ятдесят Ti нереально, а через GeForce Now боляче. Тож мінімум, мінімум сорок шістдесят must have-ченко. А камера та з такою періодичністю створення контенту їбалась вона мені, відверто кажучи.
Особливо враховуючи мої постійні творчі кризи, місячні, блядь, хуйо-майо. Враховуючи продуктивність контенту, ну, сильно мені потрібна та нова камера. <laughs> Не, не думаю, не вважаю за потрібним поки що про неї навіть думати взагалі. Ну тут вже без БЧБшечки, просто собі бешечка згори. Ідеальна локація, якраз над сортиром. Якщо що, він там знизу. Що я можу сказати про ці шаурми? Вони різні. По-перше, вони реально різні. Тут огірок смачніший, але в цілому, в середньому по палаті, ця шаурма більш схожа на хіпстерського стайлу, так би мовити. Шаурму, ну, про яку я, власне, казав раніше. Ще після першої. М. Перша, якщо що, вона якраз отут, от в підземеллі, а друга там, через доріжку, на зупиненці. Коротше, блядь, дожиру і винесу вердикт. Ні, ну знаєте, якщо відверто, якщо прям відверто, перша шаурма була краща, виключно за рахунок того, що вона більш вулична, так би мовити. Оця все ж таки косить під хіпстоту, вона такою не є, типу, <laughs> ні. Справжні хіпстерські шаурми, вони або в хіпстерятнях, або, блядь, в доставках, нахуй. Типу, а це все ж таки такі, знаєте, більш-менш вуличні варіанти. Перший варіант взагалі прям навіює мені, нагадує мені кінець нульових, початок десятих, коли ще шаурма, ну, <laughs> не була маскультом. А другий варіант більш косить під маскульт, але все ж таки продається на зупинці. Продається, здається, Азером. Якщо не помиляюсь, це, здається, був Азер. Чи Ара, блядь, хуй його знає. <laughs> Відверто кажучи, не розрізняю. Типу, узбека би впізнав, Акіме, до речі, вітання, якщо дивишся, узбека впізнав, типу, Азера, від Ари, важко мені відрізнити. Рижок нормальний, рижок такий вулично-шаурм'яний. Скажімо так, якщо сраку не прорве, якщо не обісруся, то брати шаурму на Дорогожичах можна хоч тут, хоч там. Ще пам'ятаю, тут на куті раніше була шаурма, на, на цьому куті вулиці, але її вже щось я не бачу, мабуть, знесли. О, до речі, мусора шаурму жруть, мусора шаурму жруть, блядь. Я краще відійду в бік зі своїм відосом, блядь. Обісрався трошки. Ну, блядь, давно вже на вулиці повноцінно не знімав, вже реально весь свій скіл проїбав. Знаєте, щось мені їбалось повертатись на той баскет. Ну, все одно, типу, я так прийшов, нічого для себе цікавого я там не помітив, тому думаю, що, типу, нахер мені туди вертатись. Правильно, правильно. А отже і не буду. Ах, поїду я, мабуть, додому, бо щось заїбався. А, ще енергосу треба в'їбати. І можна додому їхати.
На цьому, мабуть, що все. Всім дякую за перегляд. Ще побачимось.